Фух. «Сплячі красуні» Стівен і Овен Кінг. Я нарешті її дочитала. 880 сторінок. І я навіть не могла перегорнути і подивитися, скільки мені ще залишилось, бо вирішила повторити подвиг воно і читала у мобільному додатку. Так, 880 сторінок у мобільному додатку. І після того, як я перегорнула от останній слайд, у мене лишилось одне запитання. Навіщо? Навіщо тут стільки сторінок? Історія про те, як усі жінки на світі засинають і матеріалізуються у іншому світі. Тобто такому самому, але розваленому і без чоловіків. Насправді, якщо вони помирають у цьому світі, вони там так само помирають. А якщо вони помирають там, то сюди вони повертаються зомбі. І це насправді не усі жінки, а лише жінки маленького містечка Дулінг, які мають репрезентувати усіх жінок на світі. Тим часом чоловіки у цьому Дулінгу просто усі з'їжджають з глузду. Вони починають битву за таку собі Євку, яка єдина може вплинути на те, щоб жінки повернулися. Вони влаштовують дуже-дуже детальну битву у жіночій тюрмі, і одразу видно, що автори чоловіки. Це не традиційний Кінг, яким ми усі його знаємо, не за тим всім завмиранням серця, саспенсом і так далі. Вперше я зрозуміла, що відчуваю вплив Овена, коли десь на середині зрозуміла, що мені нудно. Дуже затягнута середина книжки і такий скуйовджений кінець. Насправді, батько і син дуже серйозно підійшли до написання книги. В кінці книжки, там, де сторінка з подяками, так, я читаю усі сторінки, в тому числі сторінку з подяками, довбаний перфекціонізм. Так от, я там дізналась цікаву інформацію. У них був науковий консультант. Науковий. Окрім того, у них ще були люди, які водили їх на екскурсію у жіночу в'язницю, а ще у них були люди, які консультували з приводу того, як відбуваються затримання. А насправді їм був потрібен спеціаліст з жіночої психології або просто жінка, яку б вони запитали, чи готова вона відмовитись від гарячої ванни з бомбочками, фільмів на Netflix, вина із гарних фужерів, для того, аби просто побудувати новий світ, безпечніший, без чоловіків. Ну, якщо вже на те пішло, то давайте тоді ми чоловіків телепортнемо в якийсь там розвалений світ, а жінки залишаться у сучасному. Ну, це хоча б якийсь варіант. Не буду голослівною, давайте до прикладів. Персонажка Ілейн. Жінка, яка хотіла знищити єдиний шлях назад у сучасний світ для усіх жінок і позбавити їх права вибору, уже за якихось кілька десятків сторінок на голосуванні така: Так, я повертаюся, я не можу позбавити свою доньку улюбленого таточка. При тому, що зовсім недавно вона була готова накричати на дитину за те, що вона сумувала за своїм агресивним татусем. Стівене і Оуене, що у вас з жіночими персонажами? Не знаю, чи точно обговорювали один з одним це Стівен та Оуен Кінг, але мені здається, що в якийсь момент вони подумали: несправедливо, що усі казки закінчуються хеппі-ендом і ніхто не знає, що там далі після весілля. Так от, вони вирішили це виправити і розказати, що буває після хеппі-енду. Тобто, ви зрозуміли, тут такий хитрий трюк: і хеппі-енд, і відсутність хеппі-енду, і навіть певною мірою відкритий фінал. Словом, ця книжка поплавила мені мозок. Я не знаю, я вважаю, що у Стівена Кінга є набагато крутіші книжки, і якось я зроблю тут їхню підбірку. А ви діліться в коментарях своїми враженнями, якщо читали, і просто відгуками і думками.